Вітаю вас, друзі. Батьки. Звісно ж, батьки, куди ж без них. Зараз, так знаєте, в епоху сучасної там інстаграм-психології вже не розумію, що робити. Чи треба всіх пробачати, чи не треба, чи треба всіх послати, чи треба вибудовувати кордони, чи треба сепаруватися, а куди вже сепаруватися, вже не знаєш. І я хочу цим відео розповісти трошечки нестандартну думку, яка будується на, ну, моїй такій філософії цього життя, яка допомогла мені, допомогла дуже великій кількості моїх клієнтів вирішити незавершені, довготривалі проблеми, катастрофічні проблеми, які були з батьками. Тому що хто, як не ми, знаємо, що, напевно, батьки – це одні з тих людей, які можуть настільки тригерити і настільки підривати нашу опору, де ми вже такі там в соціумі, такі вже молодці, такі красавчики, тільки ми приходимо в сім'ю і все, до побачення. Просто вже нічого не цікаво, думаємо, що за бред, що за дебілізм. Як же вибудовуються оце такі гармонійні стосунки з цим? Хто мене не знає, мене звати Буц Андрій, починав як пілот Боїнга 737, зараз я займаюся психологічним і бізнес-консультуванням людей. Буду розповідати, те, що я буду розповідати, воно є не традиційно, як говорить психологія, це більше такий філософський, спершу, там, з точки зрения ведическої психології, даже я спершу почну, а потім буду поєднувати це все, опираючись на якісь такі глобальні фундаменти психології. Тому що, в принципі, якщо говорити там з точки зору прямо, ну, типу, класики, там є батьки, значимі дорослі, які могли нанести нам якісь травми, ми з цих травм починаємо будувати нашу комунікацію з соціумом, так далі, надо сепарироваться, вот, прощать можно, прощать, можно не прощать. Ну, така дуже примітивна модель, яка нам не дає, в принципі, глибокого погруження, для чого вообще там, от чого саме от такі батьки в мене, чому у когось класна сім'я, а у когось таке, це случайність или це совпадіння і так далі. Да? Тому що мозком, нам же треба все мозку пояснити, чому це відбувається. Ну от чому так відбувається? Да? Чому у когось ну, батьки не дають дихнути, а у когось просто держи тебе деньги, квартири, все, живи, кайфуй. Да? І я хочу розповісти саме з точки зору, щоб ви це вирішили, це питання, і заспокоїлись. Тому що, допустим, НЛП нам говорить, що ми можемо на кожну ситуацію дивитися з іншого боку, зробити певний рефреймінг, і тоді ми ж комунікацію з батьками налагоджуємо не для них. Якщо ви думаєте, що ви такі хороші і хочете це, щоб примиритися, ні. Ви ж це для себе робите, щоб успокоїтися, щоб вас ніхто не доставав, не бісив. І от для цього це робиться. Тому я дам вам модель, яка покаже, як можна заспокоїтись. І дійсно, ті конфлікти, які були раніше, вони для вас будуть просто, і потім вони будуть зникати.
Почнемо. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що, можливо, для вас це буде взагалі переломним моментом в вашому житті. А давайте почну трошечки изначально. Хочеться почати це відео з терміну як енергетичні, ну, давайте, енергетичні сутності. Це те, що це певні сутності, які харчуються нашою енергією. Тобто ми посилаємо в простір якусь там злость, агресію, обиду. І чим тригер мощнее, чим ситуація мощнее, тим більше ми излучаємо эту енергію, і та сущність, вона от, типу, залишається біля нас, і вона, типу, харчується нею. За статистикою людей, які до мене приходили на консультації, історія з батьками має в собі і носить такий характер, що там більше всього цих сутностей, тому що програми оці, ну, проще всего нас вивести из себя. Ще це може бути гроші, ще це може бути там отношения, любов, партнер, сім'я, але батьки — це от коли ми вступаємо в эти отношения, є програми, і от нас прям все бісить, і ми виділяємо прямо ту злость, прям виділяємо це, прям тут такой, знаєте, цей гнев. І да, гнев выделять абсолютно можно, це естественная реакция организма, там, наших лимбичных, коры головного мозга, систем абсолютно адекватная на этот, но суть в том, що це ж, получается, такий незавершений цикл, і ви тут можете сепарироваться, устанавливать свои границы, что угодно делать, до бесконечности. То есть, да, как бы начнем с того, що база — это то, що ви вже доросла людина, яка відповідає повністю за своє життя, вона сама створює для себе ресурси, створює для себе безпеку, і при умові, що у вас налагоджена комунікація адекватна з вашими батьками, ми вже можемо, тобто ніхто ці моменти не прибирає, це абсолютно. Але давайте подивимося з точки зору авторства, з точки зору створення ситуації взагалі. Тому що у кожного з нас є нереалізовані потреби. І так, ну, відбувається, що дитина, коли вона народжується і живе, вона власні нереалізовані потреби там, в безпеці, в любові, в увазі, в підтримки, може потім далі в житті, якщо вона от там не отримала від батька там, от того, що вона хоче, жінка може вступати в стосунки такі, щоб реалізувати ці потреби в стосунках, і, ну, вибирає абсолютно непідходящих для себе партнерів. Вона може обирати йти в бізнес для того, щоб достигати там яких-то висот, але там з мамою в неї щось не завершено. Тому ця попсова історія проработка родителей. Але як би це не було, звідти все тягнеться. Як би ви це не говорили, просто опопсили, тому що тема дуже мощна і, ну, просто не зовсім екологічно все транслюється. Гроші і бізнес без дій, без вибудовування систем Це ілюзія. То есть просто проработать маму и это нет, але проработать маму і папу, налагодити там, воно вивільняє величезну кількість енергії і дозволяє вам, вашому мишленню, створювати нові ефективні стратегії, не залежачи від реалізації, корявої реалізації потребностей через батьків. Тому що так жінки можуть вступати в отношения з аб'юзерами, щоб навчитися цінувати себе. Тому що, ну, вона не цінує себе, вона і в так, ну, вона бачить до себе неадекватне відношення і продовжує бути в цьому. Ви ж розумієте? Вона не виходить, не обмежовує власні кордони. Дуже багато жінок вступає в статеві стосунки з партнерами, які начебто такі класні, круті, і від того, щоб, ну, відмовитися, вона боїться їх втратити і заходить в ці стосунки. Але всі ці речі йдуть від того, що є незакрита, реалізована потреба, нереалізована потреба, яка тягнеться звідти. Що я вам скажу, що у нашої душі є певні уроки. Уроки для того, щоб пізнати певні стани, певні знання. Що таке любов, що таке безпека, що таке опора, що таке увага, що таке зв'язок з чимось вищим, що таке зв'язок з собою, що таке свобода. Все це є состояние сущностне. Неможливо це отримати ззовні. Тобто ми можемо думати, що ми получаємо от другого человека любовь, но это не любовь, это может быть просто элементарная зависимость. Люди під любов'ю, під свободою, що тільки не пхають в це. І живуть 30 років, думають, що це любов, але це елементарне просто уничтожение друг друга. От саме що таке искрення любов, яку ми так хочемо відчувати. Все це неможливо отримати зовні. Все це тільки отримується через внутрішнє, через нас це можна отримати. Це називається в НЛП сущностне состояние. Так от, якщо, допустим, душа хоче відчути, що таке безпека, що таке любов. І от у душі є певний шлях, який їй треба пройти і реалізувати певний свій потенціал божественний. Да? І душа, яка приходить в це воплощення, вона обирає собі батьків, щоб навчили її цим урокам. Інколи максимально деструктивним шляхом. То есть получить ощущение безопасности через то, що цю безпеку не давали навпаки. Щоб дитина от, типу, сиділа, а вона ображалася, злилася, йшла в цей світ, потім шукала, шукала, шукала. І оце відчуття, вона буде там йти в токсичні стосунки, не буде відчувати цієї безпеки, щоб потім в якийсь момент вона така: а, вот оно що. От я шукаю ось це, Вона там ходить до терапевтів, ходить потім до психологів, на якісь тренінги. І вона десь почула, що на самом деле безпеку можна отримати тільки внутри себя. Вона приходить до такого терапевта, отримує це відчуття безпеки і закриває цей гештальт. І ось тепер, що я скажу. Тут можна звинувачувати батьків, що вони ж не от комусь дали, а комусь не дали. Але якщо судити з точки зору шляху душі, то людина, яка йшла по цьому шляху, шукаючи цю безпеку, вона пройшла для себе максимальний корисний, важливий шлях. Інколи такі люди допомагають іншим потім знайти це. Вона отримує безцінний досвід. І у нас є безліч варіантів, як цю ситуацію восприймати. Ще раз кажу, з точки зрения рефрейминга, мы, то есть, что говорят прощать? Не прощать, потому что так надо или обязаны. З точки зору психіки, утримання тих емоцій неефективно для вас. І з точки зору вашого стану, благодарність гораздо ефективніше для енергії, для ваших там досягання ваших цілей. І якщо на це подивитися з точки зору рефреймінга і успокоїтися, що ага, окей, хорошо, значить, моя душа обрала от навіть такого там батю, який був холодний, не давав мені безпеки, підтримки, не давав того ж, типу, що я хочу. Хорошо, ладно, десь, получається, вчив мене внутрішньо відчувати цю безпеку, свободу, любов. Все, пап, спасибо. Я можу з тобою не спілкуватися, але спасибо, в тебе своє життя, в мене своє життя. Все, я йду із позиції цієї. Тобто я вийшла з цієї травми, я вийшла з конфлікту, я вийшла із жертвізму. Люди, які до цього приходять, особливо там, з ким я спілкуюся, і ті, які приходять до мене на консультації, ви не уявляєте, які происходять трансформації. Роками люди просто в собі носили ці відчуття, які не давали вийти просто за межі этого такого узколобого сознания, що вот они виноваты, они там вот это, они. Ну, короче, вот этот весь типа дебилизм. Коли ми виходимо і розуміємо, що ми всі являємося частю чогось більшого, ви це робите для себе. Ви можете не бути толерантними з моєю позицією. Це просто є моїм мировоззренням, яке допомагає мені, по-перше, в психологічній роботі з людьми, і яка має космічний результат. Тобто це практика. І скільки вивільняється у людини енергії, тому що ви ж ці емоції копите всі в собі. Образи, стид, сором, почуття провини, злість, це ж все ви носите в вашому тілі. І на все це виділяється енергія, щоб це підтримувати. І у вас є вибір: підтримувати радость, підтримувати енергію, силу, чи підтримувати постоянно реализовывать корявые потребности, потом в 60 лет понять, что, блин, а что я вообще делал в своей жизни? Просто пытался скомпенсировать, сделал гиперфикс на нереализованные потребности через маму или через батю.
Ну, странно. Дуже странно. І життя, виходить, в помойку. Невже не прикольно жити власне життя і робити дії? Тобто ви ж уявляєте, що у вас навіть думки приходять, і ваші цілі зараз можуть бути абсолютно не вашими не істинними. Тому що у вас є оцей ну, типу, гіперфікс на цьому. І коли ми прибираємо там заряд, все, у вас з'являється бажання, там вже енергія не виділяється, вона починає, нова біохімія запускається, і ви такі: "Так, подожди, я же вообще это делать не хочу, оказывается". То есть там уже нет тут этого, нема цієї связі. Просто таких ситуацій в мене було тонни. І ще хочу одне таке додати. Я завжди дуже сильно хотів ідеалізувати, щоб в мене була ідеальна сім'я. У мене в родині всі такі з дуже сильним характером, з таким інколи навіть, я б сказав би, непростим. І я раніше такий: так, мені треба вибудувати кордони, щоб хто мені щось каже, хтось мені там то. І ми от був такий час, що ми так з'їхалися на десь півтора місяці, нам треба було побути разом через зовнішні обставини. І я побачив, що коли оце є такий протест, такий: ні, що? Це ж ви ще в позиції дитини. Ну, я побачив, що я ще знаходжусь в такій позиції дитини. І як стало мені спокійніше, коли ти бачиш там, допустим, обиду чиюсь, злость, раздражение, претензию. И ты такой: Да, хорошо, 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 да, вообще, конечно, ты молодец, все, ты, конечно, вообще все". З яким стало просто легше вообще. То есть я понимаю, що, тому що це ж теж можуть діяти програми, коли, допустим, ти комунікуєш з кимось близькими, тебе питаються поддеть на эту емоцію, і ти бачиш це. Коли ти це починаєш бачити, ти такий: так, стоп, я не хочу віддавати свої ці. Да, вообще хорошо, конечно, ти це. Тут головне не переживати, що там ваше его якось пострадає. Тут чітко це усвідомити, що я кажу, це не, ну, типу, не про те, що прогибаться, это про то, что выйти из этой ситуации вообще, то есть даже не отдавать свою энергию в это. Как тебе комфортно? Вот так хочешь? Да, конечно, вообще без вопросов. Хорошо. То есть ви турбуєтесь про те, щоб ваша енергія драгоценна, яка є, щоб вона не йшла про це. То есть даже можна і проявити цю емоцію, даже можна там сказати, що вас щось там типу не влаштовує. Але коли ви бачите, що це затягується в какую-то канітель, ну, моя порада, особливо для тих людей, хто постійно в скандалах з близькими, попробувати другі стратегії. Вони працюють значно краще. В плані того, що вообще сводить на нет. Вы так хочете? Да, вообще, конечно, без вопросов. Вы правильно, да, я что-то я, короче, что-то я перепутал, что-то я ошибся.
І мені тут подобається, тут є якась все одно дуже така повага, тому що батьки, які б вони не були, що вони не робили, вони дали нам життя. За це просто треба дякувати кожну секунду часу. Які б вони не були, що б вони не робили, хотіли вони цього, не хотіли вони цього. У когось там, якщо сім'я, там, хтось від когось пішов, хто алкаші, наркомани, взагалі, ну, не важливо, що це було, неважливо абсолютно факт того, що ви з'явилися фізично через них. Бог так от розпорядився, що ви з'явилися через них. Це відчуття вдячності та апріорі для вас ви це робите, для вас це значно буде, ну, типу, корисніше це робити, аніж цього не робити. У мене все. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу цього. І підписуйтесь на цей канал. У мене більше про психологію, саморозвиток, коучинг. Хотів сказати про авіацію. <laughs> Значить, буде про авіацію. Побачимось.